Вітаю вас, друзі! Сьогодні в мене для вас чергова новина стосовно військового обліку та мобілізації в Україні. Виявляється, що після набуття чинності новим законом про мобілізацію не всі військовозобов'язані повинні оновити свої дані протягом 60 днів в територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки. Є ті, кому цього робити не потрібно. Про це в телемарафоні сьогодні, 2 травня 2024 року, повідомив начальник служби зв'язків із громадськістю Полтавського обласного ТЦК та СП Роман Істомін. Він сказав, якщо людина вже приходила в ТЦК, оновила свої дані і ці дані не змінилися, тобто вони є актуальними на даний момент, то повторно приходити в ТЦК та СП не потрібно. При цьому немає значення, коли дані були оновлені, адже зараз в реєстрі вони є актуальними і тому немає сенсу йти в ТЦК, щоб оновлювати ці дані, бо немає чого оновлювати. Тому протягом 60 днів після набуття чинності законом про мобілізацію таким людям йти просто не потрібно в ТЦК оновлювати свої дані. Дані оновлювати повинні ті, хто їх до цього не оновлював, або ті, кому вручили повістку для уточнення даних в ТЦК та СП. Також Роман Істомін наголосив на тому, що згідно правил військового обліку, якщо військово-облікові дані громадянина змінилися, то він повинен повідомити про це територіальний центр комплектування та соціальної підтримки протягом 7 днів.
Є закон України про єдиний державний реєстр військовозобов'язаних громадян. Там є перелік персональних даних, які повинні бути в цьому самому реєстрі. Якщо громадянин вже оновив всі дані, які там є, тобто в нього нічого не змінилося, то ну, це може бути і в 2022 році оновлені дані, вони актуальні і, відповідно, оновлення вони не потребують.
От вам, друзі, і відповідь на запитання, найпоширеніше запитання, яке ви задавали в коментарях під відеороликами моїми щодо мобілізації, щодо того, чи потрібно йти до ТЦК тим, хто вже там був, хто оновлював свої дані. Дуже багато людей писало, навіщо йти, якщо нічого не змінилося. От, будь ласка, вам відповідь. Йти не треба. Якщо нічого не змінилося, нікуди йти не потрібно.